Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і, чесно, вітаю вас на просторах своєї рідної альма-матер, якій я віддав частину свого життя і яка фактично зробила мене таким. Ви правильно зрозуміли, зараз я їду по сосновому лісі, от саме по території Харківської державної зооветеринарної академії і в минулому ХЗВІ або Харківського зооветеринарного інституту, в якому я навчався протягом 5 років на ветеринара, на лікаря ветеринарної медицини і, відповідно, ще майже 3 роки навчався в аспірантурі. В'їжджаю, колись тут, чесно, це Бродвей, так званий Бродвей, центральна вулиця, от, по якій ми колись ходили, от, вивчали все. Зараз тут все розбите, розтрощене. Дивіться, це головний корпус. От зараз пройдемо ближче і поспілкуємось. Це все, що фактично уціліло. Ось о бізончик, а колись ці бізони бігали по лісі. От, ось о якась антилопа. От, і то вона вже без рог. Колись тут були пташники. О, колись тут було все прибрано і чисто. От, а зараз вже все. Все пусте, все мертве. І я вам скажу чесно, територія ХЗВІ просто перетворилася на територію призрак. Це ось о клуб. Отут ми давали клятву Гіппократу, коли закінчували. Це у нас ось, дивіться, центральний корпус, де в мене є фотки, де я був на першому, з першого по п'ятий курс. Це ось сторона. Тут у нас була спортзал. О, це ось перший гуртожиток. Тут у нас жили іноземці. Все повибиване, все розтрощене, все розкидане.
А ось наш читальний зал.
Ось, ось, ось я сюди занесу.
Отут я 5 років просидів в бібліотеках, вибирав статті, писали, готували курсові роботи.
Кінець.
От. А ось дивіться, фактично прямий прильот. Ось була тут сцена. Колись була тут сцена. Да, стріляють, синок, там стріляють. Колись була тут сцена. Фактично, дивіться, бачите, пряме втручання. Це ось кафедра була фізики і математики. О, а отут ось був тут був спортзал, а там вище ще був читальний зал. Оце отаке от, що нам залишили орки. Да, прилетіло сюди 5 ракет.
Скільки?
От, 5 ракет прилетіло. І С-300 казали, Ескандери ще сюди прилетіли. От, і фактично рознесли тут за 30 секунд, розвалили повністю всю територію Харківського зооветеринарного інституту. От. Чесно, сумно дивитися на цю всю картину. От, тому що, знаєте, тут, кажучи по правді, тут пройшли такі досить важливі роки життя. От якраз формування мене як людини, як спеціаліста. А тим більше я хочу сказати вам, я мріяв от, з самого дитинства навчатися тут, в Харківському зооветеринарному інституті. От, я скільки себе пам'ятаю, скільки я своєму баті виносив мозг і казав: пап, коли ми вже поїдемо в ХЗВІ, от, щоб ти мені показав. От, тому що мій татко теж закінчував Харківський зооветеринарний інститут. От, мій дядько закінчував Харківський зооветеринарний інститут. І фактично для мене це було таким, знаєте, ну, як би сказати, таким викликом. От, я розумів, що я його повинен буду пройти. І знаєте, у мене за спиною третій гуртожиток аспірантський, він теж вибивало все на світі, все пусте. Ой, а ось стоїть руїна. Перед вами це другий гуртожиток від ФАКа. Його розтрощило вщент.
Розтрощило вщент. Ні одного вікна. Ви дивіться, які еті осколками як побило. От. Тут територія ось ветсанекспертизи, кафедри. Теж нічого живого, трішки позабивали все. От, і на цьому все. Тут, звісно, трешара. Там далі, якщо ви бачите воно загорожу, от, там учхоз, от, там стояли корпуса, худоба, корови, свині, і там була конноспортивна школа, яку теж вщент розбомбили. Одне, що коней буквально за декілька днів до цієї атаки вивезли, вспіли евакуювати. Бляха-муха. Дивіться, це ось наш хімкорпус. Наш хімкорпус, от, в якому фактично ми прожили перші 2 роки. От, це дивіться, четверка пострадала. Це, до речі, мій гуртожиток. Я жив в цьому гуртожитку. Зараз спробуємо підійти поближче, але думаю, з другої сторони обійдемо. О, а тут кафедра була у нас хімії, от, і кафедра фізіології. От. Сюди було, дивіться, пряме попадання. Розбомбили нахрен. Ай-яй-яй. А тут було, чесно, дуже красиво. І це дуже старе приміщення. Йому було вже більше 200 років. Це ще Колісов тут. Це раніше було якесь агротехнічне училище ще при царю. І оце був перший корпус побудований. Він був з підземкою. Але дивіться, як гепнуло, розтрощило все нафіг. Отут якраз були аудиторії, от, хімії. От. Через що, звісно, жесть. Просто жесть. Уроди, блін. Знаєте, тут отак от відчувалося, знаєте, наука відчувалась. Тут такий, знаєте, аромат такий, знаєте, тут прям енергія була така студенческа в цьому вузі. От, і безпосередньо в цьому корпусі. Знаєте, тут от відчувалася ця, ну, знаєте, як би сказати, наукою пропитана була повністю кожна стіна, кожна парта. От, а зараз воно все спаскужене, бачите, цими уродами. Ви знаєте, навіть не знаю, під яким кутом показати вам відео. А це ось була їдальня центральна. Тут ми гуляли свій випускний. От, і це все, що від неї залишилось. Якраз тут Ось, дивіться, тут був здоровий такий зал, банкетний. Тут ми харчувалися. Ну, і це треш, бачите, що від цього залишилося. Ні, ванна, може, вилетіла якась. От.
Да.
Це трешара. Я хочу підійти ближче до... Повертаємося знову до хімкорпуса. Ну дивіться, не наступіть на гвіздки.
А тут везде грибки ростуть. А, да.
О, ти бачиш воно? Ой, рідні стіни. Вірите, дивіться, як вивалило двері. Це, звісно, жесть. Бачите, ось плакати, те, що було створено роками, навіть століттями. Зараз просто лежить, нікому не потрібно. Це ось був вход на другий корпус. Це перший корпус.
Мусор валяється.
Оце у нас тут була фізіологія. Сюди ми привозили жаб, тут ловили їх, і отут вниз були східці. От, там далі. І там були здорові ванни, і ми цих жаб, які я ловив у себе на болоті, от, я їх привозив сюди для експериментів. У нас тут в кожній аудиторії ми займалися тут експериментами. Не бачите, жизненный путь Павлова.
1939. О, 36 перепутав.
1936 год. Зоофак. Це все, що, бляха, залишили нам ці уроди. Ай-яй-яй. Ось у нашій аудиторії. Це аудиторія, в якій одна із перших у нас лекцій була. От, і тут фактично нам розповідали по хімії, кстати, тут теж велося. Ось ви бачите, все порозбивали, повиносили. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це корпус, який пережив фактично війни, починаючи Першу, Другу світову. А от оце вже третя війна цьому корпусу стала не по... Бачите, не витримала її.
А, да, ветфак написано.
М?
Я кажу, ветфак написано.
Ну да, ну тут же ж зоофак, ветфак, тут же все ж воно по-різному.
Ну-ка.
О, та провалиш тут воно провалене. Розбиті телефони, дивіться, ось навіть харчі ще стоять. Те, що люди не доїли. От миски, ложки, ополоники. Дивіться, все брошене нахрен.
Отака. На другий поверх уже дороги немає, тільки дорога в небо. А ось дивіться, вхід в підвал. Отут у нас були всі. О Боже, що тут мухи так, напевно, тут хтось умер. Ну, не знаю, що там, ну, коротше, не будемо туди лізти. Ну, по факту воно все вибите. Судя по кількості мух, мабуть, там є якась органіка. Десь якісь, може, собаки, ну, не зрозуміло, хто там, але краще туди не лізти. Обережно там. Ех, другий ветфак. Другий ветфак. Прямий прильот. Дивіться, все розбито. Це просто треш. Хімкорпус. І четверта общага. Дивіться, вугол вивалений весь. І тут, ну, це фактично саме уцілівше приміщення. Механізації теж, бачите, що встигли, позабивали від попередніх прильотів. От. А так воно все. Зараз іду до гуртожитка, тут навіть десь вікна вціліли, ви бачите. Зараз іду і покажу вам свою кімнату, де я прожив цілих 5 років. Я тут прожив, гуртожиток номер 4. О, оце ось труба, а це ось береза і другий поверх, ото відкрите вікно, це моя була кімната. От, я в ній прожив 5 років. О, а це, бачите, заросше бур'янами, отут якраз напроти другого гуртожитка. Це ось у нас тут танцпол був такий собі, знаєте, танцплощадка так звана. От, і тут у нас були такі сльоти. От, ми тут якраз студенчеські, ми тут палили студентські багаття. От, і відповідно тут у нас була така, знаєте, тусовка колись, про яку почули на всю Україну. От, і відповідно трішки так було тут, ну, я б не сказав би навіть весело. От. І відчуття були, чесно, теж такі досить схожі, подібні, тому що, ну, мене дуже сильно зв'язує з Харківським зооветеринарним інститутом. Може виникнути багато запитань, про що взагалі я розповідаю, відносно про який зв'язок. Я вам скажу, коли я навчався в інституті, я був на четвертому курсі, от, на початку четвертого курсу. І хочу вам сказати наступне, що, ну, нами була організована друга за всю історію, за 150 чи за 160 років ХЗВІ, Забастовка або бунт студентів, от, який по факту війшов в історію нашого вузу. От, і основним ватажком цієї всієї історії, ну, ви, як ви розумієте, був я. А ось, по-моєму, приїхав бивший ректор Сергій Боровков. Ви не лякайтеся, те, що я відзняв, ну, закінчив відео, так би, як би мовити, на півслові. От, це я зробив, чесно кажучи, навмисно для того, щоб наступне відео розпочати саме вам із розповісти вам цей епізод. От, мого такого, ну, я не знаю, можна сказати, навіть встановлення. От, в ХЗВІ. От, тому, якщо вам цікаво чути продовження, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що готові послухати. От, я думаю, що вам це буде цікаво, а для мене це було, чесно, дуже повчально, дуже повчально. От, чому ви зрозумієте, коли почуєте. От, а саме головне, що мені ця якраз ситуація у нас в країні, от, з оцими дотаціями, з оцим усім світлом, от, чесно, мені дуже сильно нагадує 98-й рік, якраз коли я був студентом, навчався в ХЗВІ, і якраз коли ми стали в супротив проти режиму, от, який був, і обставинам, які склалися. От, тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, і до зустрічі в наступних відео. Далі буде набагато цікавіше, повірте мені.